Друге послання апостола Павла до Тимофія. Я зачитаю перший розділ з п'ятого вірша. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перша була оселилась в бабці твоїй Лоїді та в твоїй матері Євнікії, певен же я, що й тобі вона оселилась. Займайте, будь ласка, свої місця. Дорогі мами, дорогі бабусі, прабабусі, я вас всіх хочу привітати сьогодні з Днем Матері. Сьогодні багато країн, і країна також, Україна також, святкує це, це свято. І, ви знаєте, Слово Боже, воно багато говорить про матір, про материнство. І якщо ми подивимося в Новий Заповіт, там є алея героїв віри. Але в Біблії можна також побачити таку, знаєте, алею матерів, які багато зробили і підготували, і вклали в тих пророків і Божих мужів, яких потім Господь використовував. Яких потім Господь використовував. І Слово Боже, от ми з вами зачитали, апостол Павло до Тимофія говорить, що я приводжу на пам'ять собі віру твою, яка перша була в твоїй бабці і в твоїй матері. Ми ще повернемося разом з вами до цих, до цього вірша, подумаємо про нього, але я б хотів би, щоб ми перейшли в старий заповіт, в самий початок книги Буття, книги Вихід, де Господь діє, і діє через матерів. Хтось підготовлює свого сина на служіння, хтось із них спасає свого сина на служіння. І Господь по-різному, знаєте, діяв в той час, і матері вони проявляли безумовно віру, віру в Бога. Давайте разом відкриємо книгу Старого Заповіту, книгу Вихід, другий розділ я буду читати з першого вірша. І пішов один муж з дому Левія, взяв собі за жінку дочку Левієву. І завагітніла та жінка, та й сина вродила, і побачила його, що він гарний, та й ховала його три місяці.
Та не могла його більше ховати, і взяла йому папірусову скриньку, і виасфальтувала її асфальтом та смолою, і положила до неї дитину, та й поклала її в очерет на березі річки. А сестра його стояла здалеку, щоб дивитися, що йому станеться. Чия це була мати? Мойсея. Як її звали? Іяхавад. Іяхавад. В її імені є корінь Яхва. Яхва. Її ім'я означає Бог моя слава. Бог моя слава. Ми бачимо, що в той час був наказ від фараона, щоб всіх хлопчиків кидали до цієї річки. Він бажав знищити, шкодити народу Ізраїлю. Але вона, вона спасає. Вона, знаєте, вона за, за, мати-захисниця, да? Вона захищає свою дитину. Вона в першу чергу захищає і вона ввіряє цю дитину Господу. Я думаю, це, цей корінь, оцей Яхве, Бог моя слава, вона знала Бога. Вона довіряла йому. І вона покладається на Бога. Вона розуміє, що вона не може ніяк спасти. І вона передає цю дитинку, передає в Божі руки. Але вона робить з свого боку все, що можливо. Вона не просто пускає, вона осмолює цю корзинку, вона підготовлює і потім уже. Сестрі говорить, дивись, відпускай. В дев'яності роки, коли були складні часи, багатьом матерям приходилось відпускати своїх синів до столиці навчатися, або в місто сел відпускати, або на заробітки кудись відпускати. Да? І треба навчитись, коли відпускаєш, казали матері, іди з Богом, хай Бог тебе зберігає, да? Хай Бог тебе проводить. І от вони, вони відпускають, завжди відпускає з Богом. Вона розуміє, що час її сили, її можливості, він закінчився. Потрібен хтось сильніший, кого більше сили, більше слави. І вона передає, вона пускає, відпускає в руки Господні. І Бог використав. Це був Божий план, Бог використав. Використав Мойсея. І це також, знаєте, через цю жінку, яка народила цього, цього великого мужа, було спасіння для Ізраїля. Мати Самсона. Ми навіть не знаємо її імені, але ми читаємо в книзі суддів, в книзі суддів, в тринадцятому розділі, Про, про цю сім'ю. І був один чоловік в Саїр, данівець з роду, а ім'я йому Маноах, а жінка його була неплідна і не родила. І з'явився ангел Господній до тієї жінки та й промовив до неї: ось ти неплідна і не рождала, але ти зачнеш і породиш сина. А тепер стережись і не пий вина ти п'янкого напою, і не їж нічого нечистого. І вона народила Самсона, який також став тим, хто визволяв і спасав ізраїльський народ, ізраїльський народ від філістимлян. Це, знаєте, жінка послуху і жінка віри. Коли її чоловік каже, ми бачили ангела, коли ангел являється, вони приносять приношення, жертвоприношення, і потім він зникає. Чоловік каже, все, точно ми, мабуть, помремо, тому що ми ангела бачимо. Жінка каже, ні, тому що обітниця була, сина народиш, да? Каже, ні, все буде добре. І дивіться, це послух і довіра Богу. Вона довіряє Богу. І вона виконує те, що сказано. Ти не будеш вживати від виноградного плоду. Ти не будеш їсти нічого нечистого. Ти... І вона слухається. Самсон, безумовно, там питання до його послуху. Навіть послуху до його батьків, які говорили стосовно одруження його. Там до нього багато є питань, хоча Господь його використовував і діяв через нього. Але це такий, знаєте, перший про-про прототип послуху, коли людина починає слухатись Бога. Але я тут хочу сказати, що ми бачимо послух і довіра. Довіра Богу, вона говорить, ні, я вірю, Бог збереже, Бог дасть і виконає те, що, те, що Він сказав. І вона виконала. Вона не торкалась, вона не вживала. І вона цього великого мужа. Анна, інша жінка, да, про яку ми дуже, дуже добре, добре знаємо. Це книга, <clears throat> книга, перша книга Самуїлова, в двадцять другому вірші сказано про те, як вона також віддає. Вона віддає свого е, сина, якого вона просила у Бога, якого вона просила для Бога, для того, щоб він служив Господу. Перший розділ, двадцять другий вірш. Я зачитаю. Перший розділ, двадцять другий вірш, перша книга Самуїлова. Написано так. А Анна не пішла, бо сказала до чоловіка свого: аж коли буде відлучений цей хлопчик, то відведу його, і він з'явиться перед Господнім лицем і назавжди позостанеться там. Назавжди. Вона говорить, я щас не піду, ще не час. Я вигодую, скормлю його, а потім піду на місце поклоніння, віддам його І він буде служити, служити Господу. Вона віддає його для того, щоб також Господь використав Самуїла для ізраїльського народу. Вона не, його вигодувала і народжують. Жінки не народжують для себе. Да? В них настає момент, коли вони повинні віддавати, відпускати. Вона говорить, я готова відпустити, щоб він навчався в Ілії. Він учився, він навчався Божих законів, Божим, Божих заповідей і служив Богу. Хоча, здається, на той час, якщо ми подивимося, Ілія, ну, не кращий первосвященник, якщо ми подивимося, але вона віддає з довірою до Бога, щоб він учився. Приклад брата, який я недавно слухав, який ділився свідоцтвом про те, що каже, мама мене заставляла учитись читати. Каже, дуже сильно заставляла. Я кажу, мама, навіщо? Я вроді вже так нормально вже читаю. Він каже, щоб коли ти читав з кафедри, я за тебе не красніла, щоб ти добре читав Боже Слово. Він каже, з п'ятнадцяти років я вже читав Біблію перед церквою, перед зібранням. Мама постійно вкладала, заставляла, іди вчись, добре вчись. Каже, мені все одно, як учаться твої, твої однокласники, я хочу, щоб ти добре читав Біблію. Коли ти будеш проповідати. Він каже, вона вже вкладала, тоді вона, вона заставляла мене вчитися. Ми бачимо, як Анна віддає свого сина на служіння, і Господь її благословляє. Вона ще народжує дітей, і <clears throat> Господь використав цього мужа. Ще одна велика жінка, але вже з Нового Заповіту, це Марія. Марія, до якої звернувся ангел, говорить, що ти благословенна, ти знайшла милість, благодать перед Господом, тому що через тебе прийде в цей світ Месія. І знаєте, Марія – це такий от символ теж такої покори, довіри, покори Богу. І вона говорить, що нехай мені буде за словом твоїм. Нехай мені буде так, як ти сказав. От жінки, вони більше, мабуть, довіряють Богу, розуміючи свою слабкість, інколи навіть чоловіки. Перед цим в храмі, коли говорить ангел до Захарія, то він не слухається, він не вірить, а вона довіряє, вона вірить. І сьогодні я хотів би, щоб ми також, знаєте, матері, ми досліджуємо, це не тільки вас торкається, це, мабуть, багатьох торкається, це торкається і е, І дітей Слово Боже учить, навчає е, дітей шанувати своїх батьків. І знаєте, там от батько і матір, вони йдуть в цьому союзі невідривно. Це люди так розділили День матері і День батька. Здається, вісімнадцятого червня Україна святкує День, День батька. А в Біблії, от я передивився, перегортав, а мати і батько, вони йдуть це як союз, як одне ціле. І Слово Боже, воно говорить, що шануй батька і матір своїх. Шануй. Це книга «Вихід», якщо ми повернемося, також двадцятий розділ, дванадцятий вірш. Книга «Вихід», двадцятий розділ, дванадцятий вірш. Це <clears throat> коли Мойсей зачитує заповіді для народу. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, які Господь Бог твій дає тобі. Дивіться, сьогодні у нас, можливо, є е, ті, хто, в кого є матері, да, в когось тут молодь, підлітки, то сказано, шануйте своїх батьків і своїх матерів. І е, можна сказати, ну це ж старий заповіт, да, це ж в старому заповіті десять заповідів було. Але якщо ми відкриємо, відкриємо послання до Єфесян, апостола Павла, шостий розділ, то ми побачимо, що апостол Павло повторює ці слова. Шостий розділ, другий вірш. Ну, я почну з першого. Там сказано так. Дітки, слухайтесь своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею. Дивіться, він навіть називається першою заповіддю. Ну, ну, ми знаємо, що у Мойсея було дві скрижалі, які були перша скрижалі, це були стосовно а, того, як поклонятися Богу, як поважати Богу. Інші – це влаштування життя. П'ять заповідей було відношення а, стосунків з, один з одним. І от там перше, на чому наголошує, наголошує Господь діткам, це шанувати своїх батьків, це поважати їх. Це, знаєте, був час, можливо, хто пам'ятає, це дев'яності тяжкі, коли до батьків так, ну, з неповагою. Вони ж старші, вони ж там, ну, що вони там знають? От ми вже час нових, нових е, технологій, ай ті, технології, що вони там розбираються? От у нас там і смартфони, і телефони, і інше, а вони ж вже древні, да? І це є неповага, це є непошана. Пошана – це коли вони поважають, незважаючи на їхній вік, незважаючи, що, можливо, у них менше знань, Менше знань, чим, тому що знання, вони ростуть, набуваються, але Слово Боже закликає нас шанувати їх і, і поважати їх. Сьогодні я хочу подякувати, подякувати всім е, сестрам, всім е, матерям, які трудяться в церкві, які віддають е, своїх дітей на служіння, які готують їх до служіння, які вкладають в них віру, зерно віри. І ми тепер відкриємо послання апостола Павла до Тимофія, де він говорить, що я бачу тобі твою нелицемірну віру. Я бачу твою віру в Бога, яка жива, яка діюча. Він каже, я пам'ятаю твої сльози. Я пам'ятаю як ти, твої, твою посвяту, як ти пройшов через всі випробування зі мною. І він каже, і я знаю, що ця віра була перша в твоїй, оселилася в твоїй бабці Лоїді. І потім, він каже, в твоїй матері Євнікії. Дивіться, жінки вкладали в своїх діток цю віру. Вони намагались її привити, передати. Хоча освіту зазвичай отримували чоловіки. Що в єврейській культурі, що в грецькій культурі. Освіта завжди була за чоловіками, вони йшли. Жінки – це було господарство, сім'я, сімейне, сімейне вогнище, так би вони берегли, вони займалися. Але в той же час вони передавали віру. Вони передавали це зерно віри в Бога. І а, брат ділиться, каже, син засипає, і баб, бабушка тормошить, бабушка, почитай мені історію про народження Ісуса. Вона каже, добре, каже, я знаю, вона вже йому більше сто раз це читала. І кожен раз, коли він засинає, він говорить, бабуся, почитай мені, почитай мені, або історію про Давида. Знаєте, це дійсно, я пам'ятаю, як історії, да, в нашому дитинстві, можливо, хто згадає, як у кого сім'я були і тато, і мама, і поруч жили дідусь з бабусею, то завжди вони щось читали на ніч, да, або казки читали, але щось вони передавали, щось вкладали. Так от, скоріше всього, це а, бабуся Лоїда, вона і мама, вони вкладали в Тимофія з дитинства, готуючи його серце, готуючи його, розповідаючи йому про віру в Бога. Сьогодні я хочу, щоб ми святкували не просто День матері, а матері, які готують своїх дітей до того, щоб вони Вірили Богу, служили Богу. І в посланні до Єфесян ми читали, апостол пише, що дітки, коріться своїм батькам в Господі, які знають Бога. Знаєте, дітям дуже важко коритися, їм весь час здається, що їх обмежують, їм мало свободи, їх щось заставляють робити, що не хочеться. І не хочеться, він каже, коріться. Через цю покору приходить повага, пошана. І це, каже, добре так. І Слово Боже цьому, цьому навчає. І апостол Павло, він наголошує про те, що е, віра, вона передається в сім'ї. Безумовно, добре, коли сім'я повноцінно віруюча. Чоловіки вірять, вони беруть сина, особливо коли добре, коли е, одна праця, одна робота. Раніше батько брав сина з собою на поле, вони багато часу проводили, тому що чоловікам приходилося дуже багато працювати. Вони йшли на поле, трудилися. А діти малі з ким залишалися? З матерями, з бабусями. Дивіться, як цей Тимофій. І вони вкладали, вкладали в них. А, тому хочу сказати, вкладайте. Знайте, що ваша праця, матусі, ваша бабусі, прабабусі, ваша праця не даремна. Вкладайте це зерно, сійте його в ваших діток. Говоріть їм про велич Бога, про Його всемогутність, про те, що все від Нього, ним і до Нього це прийде. Це робили жінки Старого Заповіту, Нового Заповіту. І ви будете робити, аж поки прийде наш Господь. Амінь. Помолимося. Великий наш Господь, я дякую за Слово Твоє. Я дякую за те, що Ти єсть. Я дякую за матерів, за дружин, за бабусь, які передають Слово і вкладають його в своїх діток, передаючи це зерно віри, яке свого часу Ти польєш і проростиш. Господь, воздай сторицею нашим матерям, бабусям, дружинам, які звершують цю працю. Ми не до кінця її розуміємо, не до кінця можемо осягнути, здається, вони роблять такі побутові, звичні речі, але Ти використовуєш їх. Навчи нас шанувати їх, поважати, не підніматися, не гордитися над ними, а з великою любов'ю і пошаною ставитися. Бо Ти в своєму слові попереджаєш, що той, хто злословить своїх батьків, того чекає смерть. Або хто з неповагою ставиться, ти знищиш того. Тому що це гордість і надмінність серця, яка перед тобою є гидотою і гріхом. Навчи нас смирятися перед тобою і поважати старших, як ти про це говориш в твоєму слові. Слава тобі, наш Господь.